Вирушає у світовий благодійний тур, аби через музику розповісти світу про силу України.
Ми не забуваємо, що зараз роки повномасштабного вторгнення, на нас лежить місія підтримувати дух, тому що, як казав Черчилль, без культури немає за що боротися. Тому ми намагаємося нести мистецтво по всьому світові і таким чином підтримувати тих, хто зараз в окопах.
Українська пісня глибоченне просто коріння має. Наша спадщина надзвичайно велика, надзвичайно просто колосальна.
Ми таки дуже потужна нація, і що це в нас таки потужна дуже культура.
Тур стартує двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у лондонському Паладіумі у день, коли весь світ згадує про початок повномасштабного вторгнення. Ця подія стане не просто концертом, а справжнім культурним та дипломатичним маніфестом підтримки України. Авторкою туру We Are Ukrainians стала Юлія Гершон.
We are Ukrainians звучить дуже гордо, і саме тому назва нашої платформи культурної дипломатії, організованої та ініційованої міжнародною благодійною організацією Peace Committee of Ukraine, направлені на подяку західним партнерам, які підтримують Україну під час цієї повномасштабної війни.